Всі сидять уже в гнізді з мамою, під мамою, тільки одне пташеня ще не хоче лягати спати.
Доганяй, доганяй, доганяй.
Тато лисуха вирішив побути сам і трохи відпочити від свого виводка, і пішов трошки на травичку.
Біжить, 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 біжить.
Тато лисуха дуже відповідальний, і він бачить, що біля нього ще одне пташеня крутиться, і він таки за ним приглядує.
Шуруйте вже додому, сонце сідає. Ця дітка, вона поки тут все не пронишпорить, завтра ще пограєшся з братанами своїми. Стільки їх цікаво.
Сім'я лисух уже в повному зборі, плаває по озеру, пташенята вже знайомляться з озером, і ось вони підпливли дуже близько до гнізд водяних курочок, і курочкам це дуже не сподобалось. І вони, я бачу, вже курочки женуть лисуху, побачимо зараз. Пташенята з мамою трошки в стороні, а водяні курочки зараз розбираються з татком, чому вони приплили на їхню територію. І ось ми побачимо зараз їхні конфлікти, і досить такі серйозні, бо і ті, і ті вони такі агресивні до тих, хто на їхню територію заходить. Вон, бачите, як курочки <laughs> налітають на лисуху, але він теж не мовчить і відповідає їм.
Ну, що робить? Ого.
Що дуже цікаво, і мама лисуха, і татко лисуха, вони обидва досить такі агресивні батьки, і вони вдвох охороняють своє потомство і піклуються за них. І от ми бачимо, що вони такі вдвох проти курочок відбиваються від них. Тут натуральна бійка вже між лисухами і водяними курочками, бо і ті, і ті досить такі агресивні. У курочок тут гнізда, а лисухи вони тут з потомством припливли.
Тут прям драки конкретні.
Мама лисуха недалечко, контролює ситуацію. Каченята їхні трошки в стороні чекають, поки батьки посваряться з сусідами і вернуться до них.
Тут каченятка самі. Воно вони плавають. А папанька з маманькою курочок ганяють.
Поряд зі мною працював дуже гучний генератор, тому я трохи переозвучила це відео.
Не знаєш, на що дивитися. Тут такі драки.
От такі добрі сусіди, курочки і лисухи. Але що стосується потомства, і ті, і ті будуть захищати свої гнізда і своїх пташенят.
Паня доганяє своїх.
Ну все, войовниче сімейство трохи повоювало, пар випустило і попливло в повному зборі далі.
Дракони. Побили всіх.
Навоювалися, тепер можна і поплавати, і позагорати. Пташенята вже виходять на берег, цікавляться, що там тато з мамою роблять, а мама з татком не забувають щось їм в дзьобики класти. Частина пташенят плаває за татком і частина плаває за мамкою. Хто з них хто, я розібрати не можу, вони дуже похожі. Тільки по голосу їх можна розрізнити, але вони обидва годують, дивляться, піклуються. Досить чималий виводок, мені здається, ну побачимо, скільки їх виживе, виросте. Тут добрі люди викинули багато-багато хліба. Це заборонено робити, але у нас людям заборона – це ніщо.
Тут качка плаває. І ці летять сюди. Мама годує діток.
Вони можуть виглядати, в принципі, універсально в обох.
Сидять дітлахи по пляжику. Прийшов дядько рибак. Став тут.
Дітка молодець, сама вже травичку знайшла, з'їла. О, але все рівно папанька годує. Такі вони молодці. Там мама, мабуть, з дітками. Ці самі сидять собі на гніздечку. Хтось плаває, хтось в гніздечку, хтось там з батьками десь. Папанька пірнав, може, там і мама десь. Такі вони самостійні, знають, де їхні дома. Понаїдалися.